У Колиндянах проблема з водою. Навіть найстарші жителі села не пам'ятають, щоб так падав рівень води у криницях. Єдиним надійним місцем доброї, свіжої, йодованої води є потужне джерело біля каплички. Облаштована і відремонтована коштами місцевого мецената голови ПАП Нічлава Володимира Заліщука, вона рятує спраглих колиндян в прямому і переносному значенні.
По вулицях, значить, немає води в криницях, які були викопані, ну, трошки пізніше, в тих старих криницях ще збереглася вода. А так як в селах почали потужно, практично через одну хату копати кожен господар собі криниці, і в цю посушливий, торічний рік посушливий, ну, практично вже цього року трошки більше дощів попадало, як на полях, так само, кажуть, в підземних джерелах. Ну, але поки що ми не відчуваємо, щоб надходження води прибувало в криницях. Більша половина людей їде сюди, хто, можливо, яким транспортом, хто яким, приїжджає і набирає собі води. А де ми допомагаємо, привозимо, кажуть, ну, кому по вулицях воду замовляє собі, кажуть, транспортним засобом.
У нас поки що вода є. У нас непогано, є метр 10 води ми маємо.
По сусідах як? Які враження?
По сусідах глибимо, по сусідах нема. Кого мілко, мілко викопано, у нас 22 метри у нас є, у кого нема, ну, мало викопано, не глибока керниця, то нема, повисихала.
Відколи то почалося?
Та від того року, від посухи. Відколи стала посуха, і відтоді.
Як собі люди ради дають?
Ну, то привозять від каплички, та й когось як то може. Там дощівка, на господарку дощівка, а так.
Пам'ятаєте, що за своєї молодості ж так вода міліла і не було в криницях води?
Ні, я такого не пам'ятаю.
Раціональним виходом з цієї ситуації є створення централізованого водопостачання. Для цього потрібні кошти, і немалі. Поки що окремі вулиці об'єднуються в кооперативи, вибурюють 60-70-метрові свердловини, забезпечуючи себе водою. Власне, коли виникають саме такі проблемні питання у громаді, люди чекають допомоги не лише від місцевого керівництва, а й обласного. Степан Барна, відвідавши Колиндяни, зосередився на основних питаннях реалізації програми об'єднаної громади, а це 11 сіл, майже 12 тисяч жителів. Тому відновлення і ремонт місцевої амбулаторії – тема пік. За радянських часів лікарня на 120 ліжок ось уже 20 років в занепаді.
Тут раніше був стаціонар, це був санпропускник, піднімалися на другий поверх, туди вхід в кухню був. Була кухня своя і був відділ на 120 ліжок навіть. Тут було дуже багато ліжок, приміщення там велике, ну тільки ж то нічого, по-моєму.
Є промінь в кінці тунелю?
Можливо, буде, не знаю, коли тільки. Ну, збираються щось робити, ну, різні версії, але поки що ніхто нічого не зробив.
Так як я лаборант, то в мене 2 тисячі, 2,5 тисячі, але в мене там платять за вредність, за вислугу. Я вже маю стажу 32 роки. Ну так,
У мене 900 гривень за півставки. Так.
Так, бо я на ставці.
Півставки, бо нема місця.
Нема місця, не дають. 6 років працюю на півставки.
Як виживаєте?
<laughs> Тяжко.
Батьки допомагають.
Тяжко. Так.
Але працю свою любите?
Так.
І в селі лишитися хочете?
Так.
Як кажуть дівчата, з тої об'єднаної громади, які будуть вкладені гроші, є рух, буде поступ.
Ну, надіємося. Надіємося, що буде.
4,5 мільйони спрямовано на медичну і освітню сферу в об'єднаній громаді, на вирішення питань з ремонтом школи, лікарні, амбулаторії, освітлення вулиць, дороги.
Півроку ми випереджаємо закони формування територіальних громад. Ми вже сформували територіальні громади, нас вчити вже не треба. Нам треба конкретні інфраструктурні об'єкти. Нам потрібен результат, нам потрібен ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, нам потрібна місцева пожежна частина, нам треба місцева поліцейська станція, нам потрібен швидка амбулаторія. От що нам потрібно.
Радує, що мало-помалу відремонтовують дитячий садочок, міняють вікна і підлогу, поліпшують раціон. Важливо тут також сформувати дієву сітку шкіл-філій у довколишніх селах і забезпечити дітей шкільним автобусом.
Ми піднімаємо ще одну проблему. Піднімаємо проблему опорної школи.
Так.
Що ви готові зробити для того, щоб сформувати на базі вашої школи опорну?
Все готові. Все готові зробити.
Це треба зробити філії. Тобто, ви розумієте, мене в інших селах цікавлять філії. Ви робите філії опорної школи.
Ну, тут треба радитися, ну, з людьми, то.
Нема питань. Ми тоді йдемо на кроки. Що таке сьогодні опорна школа для громади? Кожна опорна школа отримує автоматично 2 мільйони на інфраструктуру, отримує 2 мільйони на комп'ютери, обладнання, на кабінет фізики і хімії. І плюс шкільний автобус. Гарантовано. Це окрема програма. Це програма Міністерства освіти.